п'ять цілих дев'ять десятих години на добу середньостатистичний власник гаджету проводить у мережі інтернет. В основному це гортання стрічки новин, вирішення робочих питань, прослуховування музики та соцмережі. Останні, особливо Інстаграм, улюблена розвага підлітків.
Очень багато сидів в інтернеті. Дивився YouTube, Instagram і Facebook сижу.
Владові десять, він наймолодший учасник проекту «Тиждень без соцмереж». На його участі наполягла старша сестра. Вона теж провела сім днів без Інстаграм, Фейсбук та Ютуб. Дівчина розповідає, вільного часу значно додалось.
Але чесно, було тяжко перших три-чотири дня, потім вже попустило. Я відклала взагалі телефон і зрозуміла, що треба якось себе займати. Ну, я як почала читати книжку, дочитала її також, дивитися різні фільми почала, гуляти з друзями.
Заощадливе ставлення до часу у мережі – один із основних пріоритетів в освіті молоді. До соцмереж діти заходять в основному від нудьги. Потім це доводиться до автоматизму, розповідає організаторка проекту, вікова психологиня Світлана Рула.
З дві тисячі восьмого року е, залежність від інтернету і соціальних мереж вже в ен ка бе занесена як хвороба, психічна хвороба. І вважається, що на землі офіційно зареєстровано сто двадцять вісім мільйонів залежних від соціальних мереж людей. Це дуже страшна статистика.
Проектом зацікавилось майже сотня шепетівчан та шепетівчанок, зверталися навіть батьки підлітків, говорить пані Світлана, а от до останнього дня дійшло дев'ятеро.
Людина не готова взагалі, молода людина особливо, не готова цей покинути віртуальний світ, що він дуже надважливий якийсь є.
Емоції у дітей різні. Хтось зрозумів, що не залежить від соцмереж, хтось переборював себе, хтось втратив віртуальну популярність, але всі опитані переконані, з'явилось більше вільного часу.
От я помітила, коли в мене просто, в мене є така проблема, моя лінь. І коли в мене немає, от мені потрібно щось робити, я не хочу, я беру і заходжу в Інстаграм, там щось роблю. Не хочу просто нічого.
Було добре. Тиждень тому в мене була статистика шістсот людей. Мене, мою сторінку переглядали шістсот людей в день. Зайшла я сьогодні, в мене сто.
Скільки книжок ти прочитав цього тижня?
Одну книжку на триста сторінок, якщо не помиляюсь.
А з якою швидкістю книжки ти читав раніше?
Чесно, дуже повільно. Мені, мені просто не було коли, не хотілося якось їх читати, а тут бац, тиждень без соцмереж. Є вільний час, можна почитати.
Тепер свої висновки та досвід молодь розповість у соціальному ролику, який уже готують. Наразі пишуть сценарій та проводять попередні зйомки. Його планують поширювати, аби на власному прикладі довести. Життя офлайн вільніше. Катерина Петрик, Олександр Шамшурін, Like TV.